Вітаю вас! Мене звати Ганна, я практичний психолог, і сьогодні я буду відповідати на такий запит. Чому я в еміграції не можу якийсь вже довгий час знайти роботу, десь якось закріпитися, взагалі знайти роботу своєї мрії, знайти своє місце під сонцем. І це вже триває роками. І я також живу в еміграції вже з 2020 року, я працюю за кордоном, але, звичайно, це не з самого початку так було. І я буду ділитися своїм досвідом, досвідом моїх клієнтів. Якісь речі, які буду говорити, можуть бути трошки різкими, трошки такими, знаєте, і ви можете бути з ними незгодними, і це окей. Моя задача не погладити вас і сказати, та все окей, це просто світ якийсь кончений. Ні. Моя задача винести якісь факти, які можуть бути неприємними, але вони можуть бути дуже класною точкою для того, щоб зростати і розвиватися. Отже, перше, що я помічаю, у мене тут виписані пункти. Я вчора записала відео, коли я це все на емоціях так розказувала. Там були і матюки, що тільки не було. Ну, краще всього на емоціях, але я перезапишу те відео. Отже, перше – це корона. Я знаю, що у багатьох людей, особливо наших жінок, які переїжджають жити за кордон, у них є певна корона, яка не дозволяє начебто їм піти та влаштуватися на нормальну роботу. Я, коли працювала в Україні, наприклад, я тільки в дуже такому юному віці працювала за повним графіком, літом там на ринку продавала сонячні окуляри в Маріуполі. Таким чином я собі назбирала на комп'ютер, і це я використала для того, на лептоп цей, використала цей, не MacBook, то був, ноутбук, для того, щоб піти співати в генделик. З генделику я, значить, прорила собі шлях в більш такі престижні заклади і так далі. Тобто ми ще до цього прийдемо. До чого я це веду? До того, що я сама ніколи не працювала там, ну, я працювала там по 8 годин, по 10-12, але для мене це страх і ужас. Тобто після цього, як я працювала там на ринку, я, може, ще там трошки попрацювала, коли переїхала до Києва по таких повних графіках, але для мене, я ж кажу, це не, ну, щось таке, в общем, це жахливо для мене було, тому що я кілька годин працювала, нормально собі життя забезпечувала. Тому, звичайно, коли я переїхала до Англії, типу, працювати, де тут працювати, якщо я живу не в невеличкому такому місті, і нічого такого якби і немає, так. Тому я десь 2,5 роки виділувалася, там консультацію онлайн робила, ці гроші не було достатньо мені для того, щоб якось нормально себе почувати і підтримувати свого чоловіка фінансово, ну, тобто, щоб це була якби командна якась ситуація, тому що я бачила, що його трошки це напрягає. І ця відповідальність, знаєте, що він як батя все тягне на собі. Ну, не всім людям це підходить. Та й мені це не дуже підходило, бути в ролі доньки. І вже в якийсь момент, тобто наші стосунки там вже пішли таки на розпад, ми вже десь були років 5 разом, тобто я переїхала, ми до цього були разом, тобто туди-сюди їздили, потім я сюди вже переїхала, і через якийсь час, довго я приймала це рішення, ну для мене це довго, я вирішила, що треба відпускати свого чоловіка.
І от в якийсь момент я приймаю рішення перейти на іншу візу, тому що я була повністю, ну, у мене там такий транзактний період зараз, повністю залежала від статусу дружини англійця. І для мене це було таке дуже складне з різних сторін рішення, дуже відповідальне. І я його приймала десь роки, ну, може, рік точно. І я вирішую піти на нормальну роботу. Я вирішую піти на завод, працювати упакувальником. Моя корона в якийсь момент, знаєте, ну, типу, думаю, все, треба подорослішати і вже прийняти відповідальність за свої фінанси. Ну, типу, так, в Україні була одна ситуація, ти зараз в іншій ситуації, давай щось роби. І я пішла на таку звичайну роботу і працювала позмінно, коли, типу, ти ночами не спиш, там, встаєш в 3 часа, о 3 годині ранку і так далі. І це було, ну, типу, нелегко, але нормально. Ну. До чого я веду? До того, що коли ми в еміграції приймаємо рішення йти на роботу, яка нам не подобається, або, ну, яка не є роботою нашої мрії, яка не є, якби, для нашої корони окей, так? Я вам пропоную завжди мати мету і ціль. Навіщо ви це робите? Я пішла туди для того, щоб заробити гроші і інвестувати їх в свою свободу, щоб змінити візу, щоб змінити там місце проживання і так далі. Тобто я знала, навіщо я туди йду. Це додавало мені якби сенсу. Помилка номер один – це коли ви йдете на якусь кончену роботу, яка вам не подобається, і ви живете від зарплати до зарплати. Ой, я тут оце працюю в клінінгу, ой, я там ненавиджу цю роботу, там ще щось на заводі працюю. Але ви живете від зарплати до зарплати, і ви якби просто застрягаєте в цьому. Я вам пропоную зберігати гроші і інвестувати їх в навчання, в кваліфікацію, в бізнес, в що завгодно, в себе. Так от, значить, я собі заробила гроші, я почала їх відкладати, я собі зробила права, ну як зробила, я навчалася, і це дуже-дуже багато грошей коштувало мені. Також я допомогла там своїй родині фінансово, тобто я збирала гроші на машину, але там сталася ситуація, і я якби думаю, окей, я ще зроблю. Потім я назбирала собі на візу, яка мені коштувала 7 тисяч фунтів. Це, ну, скільки, 350 тисяч гривень, ну, щось таке. Ну, якби це великі гроші, якщо ти працюєш на заводі упакувальником. То ти збираєш, це шлях. І зараз я відділилася від чоловіка, я подала на розлучення, ну, ми з ним в дуже гарних стосунках, тобто ніяких претензій ні у кого немає. І зараз я продовжую, але вже на іншій посаді. Ми зараз до цього підемо. Треба розуміти, пункт номер 2, треба розуміти, що у вас, які у вас є здібності і таланти, і використовувати їх в тій ситуації, яка склалася.
Мої здібності і таланти, я б сказала, ну, їх багато, якби так, і харизма, і так далі. Але от що мені допомагає взагалі по життю, допомогло. Я пропрацювала пакувальником, потім я почала шукати можливості. І я шукаю можливості в ситуаціях, коли ви витрачаєте час і своє ментальне концентрацію свою на те, щоб варитися в думці «я говно, я тут нікому не потрібен, всім повезло, а я ні». Ви дуже багато втрачаєте можливостей. Ви зашорені, ви їх не будете помічати. Я на цю драму час не витрачала. Я сконцентрувалася, так, все, мені набридло це робити через 6 місяців. Я там якусь певну суму собираю, все добре, давай шукати можливості. Як тільки я відкрила оце такий, якби, коридор можливостей для себе, так, вони почали з'являтися. Я побачила, що так, отут можна, отут можна. Дві можливості з'явилися, я на одну з них подалася. Мене не взяли, але я постукала в двері і сказала, давайте обучайте мене. Моя здібність в тому, щоб стукати в двері і про себе заявляти. Доброго дня, мене звати Hanna Sheiko, Шейко Ганна, я хочу навчатися, можливо, я вам там знадоблюсь. Так? Тобто оце те, що мені допомогло. І я пішла на іншу посаду, потім я пішла ще вище. Тобто зараз я працюю на непоганій посаді і на нормальний такий, якби, дохід. Знову ж таки, це не є робота моєї мрії, але я знаю, навіщо я це роблю. Я знаю, що я хочу купити будинок, я знаю, що я там хочу там якусь певну інвестицію зробити, ще щось. Тобто в мене є ціль, навіщо я це роблю. Я відкладаю гроші, я, ну, якби, іду до цього. Великі цілі займають час. Ми також маємо це з вами розуміти. Тому використовуйте все, що у вас є, ваші здібності, ваші можливості. Подивіться, в чому ви класні, а які навички треба підтягти. Наприклад, навички заявляти про себе, навички комунікації, навички там, ну, можливо, якоїсь харизми, ще щось. Це можна все підтягти. Наступне, коли люди застрягають в оцьому от менталітеті «я гівно, яке приїхало там з України, наприклад, і я нікому тут не потрібен». З чого ви взагалі взяли, що ви комусь маєте бути потрібними, і що от вас десь хтось має чекати? Звідки оцей, ну, якби, що це взагалі? Що це за міф? Що це за ілюзія? Звідки взагалі ноги ростуть? Це ваші так бабушки казали, я пам'ятаю, там мами. Хто це вам таке казав? Немає такого, що ми маємо комусь бути потрібні. Ми приходимо і ми відвоюємо або беремо своє місце під цим сонцем. Все, вам нічого ніхто не дасть. Так от, люди деякі застрягають в цьому, якби, менталітеті «я гівно», і там страждають роками, значить, пережовують оце. Скажіть, будь ласка, як вам це допомагає? Вам це допомагає? А я вам скажу, як вам це допомагає. Це самообман.
Ви застрягаєте, значить, оце от, вас це заспокоює. Якщо я гівно, значить я не гіден там, не гідний чогось кращого, і в мене цього кращого немає. Тому що я гівно, якби все логічно. Тому що якщо ти, типа, вроді не гівно, а в тебе цього немає, то якось боляче стає, так? Ну, типа, несостиковка відбувається. Тому ви себе гладите, заспокоюєте тим, що ви тут нікому не потрібно, все логічно, тому ви і, ну, якби нічого і не маєте, тому що ви гівно. Так от, ну, якщо вас ця ілюзія тішить і вам це допомагає, your choice. Але я вам кажу одразу, що це просто пуста трата времени. Далі, що хочу я сказати, реальності треба в очі дивитися, наступний пункт. Люди деякі кажуть, от я в Україні, у мене був свій бізнес, я був королем або королевою, а тут я приїхала, я взагалі ніхто. Давай з тобою чесно подивимося в очі, правді. Наприклад, людині в Україні, коли людина жила, в неї там був бізнес. І він такий, от я був бізнесмен, а зараз я говно. Давай з тобою почнемо з того, що твій бізнес дістався там тобі від мами, наприклад. Тобі мама допомогла відкрити бізнес. Тобто ти не був там якимось акула бізнесу з нуля. Ні, давай чесно дивитися, так? Зараз тебе переміщують в нове середовище, ти там переміщуєшся в нове середовище, так? І в тебе є ті навички. Давайте не будемо збезцінювати, що в тебе є навички. Просто правила гри змінюються. Це буде, можливо, складніше, це буде по-іншому. Можливо, починати треба з низько там сплачуємого якогось труда. Це нормально, але в тебе ці навички є. Почніть хоч з чогось і вже там закріпившися, вже шукайте шляхи, зберігайте гроші, десь там підвчіться, десь там закон підучіть. Це все можливо. Ви просто застрягаєте в цьому менталітеті, ну, щоб себе заспокоїти. Але від цього у вас більше ні грошей, нічого не стає. Або там, знаєте, я от моє життя було таке шикарне в Україні, а зараз гівно. Але коли ми розбираємо ситуацію, що там було так собі, що тут так собі, ну навіщо ця драма, навіщо ці от чорно-біле якесь мислення, ідеалізація минулого, де, ну, якщо по факту розібрати, ну там було так собі. Зараз, можливо, навіть в тебе більше можливостей. Але деякі люди ці можливості бачать, використовують, адаптуються швидше, так? А деякі люди застрягають в драматизації, в цьому сожаленні для себе, до себе. Ви собі просто час, якби, час собі так якось вбиваєте і ні до чого вас не призводить. Давайте трошки знижуємо драму і почнемо бачити можливості. І так, низькокваліфікований труд, він не сплачується дуже там якось дорого і шикарно, але з чогось починати, закріплюватися і вже діяти на місці з тим, що є, це найкращий варіант. Далі, давайте трошки про таку соціофобну історію поговоримо, коли людина Вона якби вважає себе таким от генієм насправді, що вона голубих кровей, там ще щось. І от вона, як вона піде на нормальну роботу. Але одночасно вона вважає себе і гівном, ну якби, тому що тут вона вроді начебто гівно, але вона хоче бути краще за інших, але вона не краще за інших, а тут ще щось. Тобто ці такі качелі внутрішні, що начебто вони всі мене не варті, але одночасно та я і сам нікого не вартий. Оця вся внутрішня драма, давайте так. Ніхто не кращий за вас, ніхто не гірший за вас. Все. Прибираємо цю оцінку, якось таке безоцінкове ставлення. Треба робити ось це, ми це робимо, у нас є ціль, навіщо ми це робимо. І далі ми з гілочки на гілочку, значить, перебрасуємось. Також я бачила оці корони, що тут немає роботи по моїй спеціальності, там ще щось. Людина сидить просто, ну, нормальний собі рівень життя не може дозволити через оцю корону. В тему інфантилізму. Я бачила такі ситуації в житті і тут, що от, значить, заробити людина нормально не може. Просто навіть піти, просто монетизувати хоч щось, так? Просто собі заробити на одяг, їжу і нормальне якесь проживання людина не може. Через страхи позвонити, підняти трубку, сказати: алло, добрий день, мене звати Hanna Sheiko. Але в голові у людини є от ця ідея, що я стану мільйонером, бізнесменом. Не станете. Якщо ви не можете нормально хоча б просто заробити базовий мінімум, отак протриматися, так? Забезпечити себе. Який бізнес? Який бізнес? <laughs> Розумієте? До чого це? Тому що в голові є інфантильна позиція, яка от стосовно грошей, стосовно заробітку, стосовно цього всього. Якщо не пройти оцей маленький шляшочок, так, от того не буде. Це як в грі, треба цей етап пройти, хоча б якось. У багатьох людей є страх обісратися, страх, такий позор себе, страх опозоритися, що якийсь никчемний, знову ж таки, нікому не нужний. Дивіться, ви і тільки ви вирішуєте взагалі, хто ви. Я от, там у мене було маленьке відео, я вже це казала. От я в Англії працюю, так, і я робила і помилки робила в імейлах, і в спілкуванні, і матюкалась там, і чайно, і нечайно. І, ну, різні ситуації були, реально. Але в мене немає сорому себе. Ну, я от обісралася, я підтерлася і пішла далі. Тому що тільки я вирішую, я охуєнна чи ні. От я так вирішила. Я пам'ятаю, в мене такий був якийсь нарцисична травма <laughs> в підлітковому віці. Я така, типу, фу, я там, всі на мене так дивляться, чому там зі мною щось не так. Потім я така, пішли всі, блядь, нахуй. Я вирішую, яка я. І я вирішила ось так. І все. Хто мені що за це зробить? Я шукаю роботу мрії. Я не можу знайти роботу мрії, я не можу десь основатися. Її немає.
Роботи мрії не існує. Особливо, якщо ви приїжджаєте на перших порах в якусь іншу країну, ви в еміграції. Ну, яка робота мрії, якщо ви починаєте з, там, ну, не з нуля, ну, наприклад, там, з самого низу, там ще щось. Роботи мрії не існує, ми її створюємо, ми свій шлях до цього якби самі прокопуємо, протоптуємо. Тоді тільки ми можемо на це претендувати. А коли ми такі, типу, в інфантильній позиції приїхали, йдемо на низькооплачуваємий труд, де там табунами просто туди ринуть люди, тому що багато іммігрантів і так далі. І ми, типу, розстраюємося, що це не робота мрії. Її не буде на такому етапі. І це нормально, це треба прийняти. Я вам пропоную взагалі знизити драму стосовно цієї теми. Знизити, прибрати драму, прибрати ілюзії, <coughs> прибрати оце все чорно-біле мислення, ідеалізацію свого минулого. Тепер хочу поділитися з вами одним секретом, який я взагалі для себе відкрила. Чим вище ви драпаєтеся по своїй там щаблині, кар'єрній, там взагалі в житті, тим менше у вас конкуренції. Чим нижче ви там на низах, десь там упакувальники, ота все-все, там буде табун конкуренції, там буде складно, там буде... Чим вище ви йдете, тим менше там конкуренції. Це просто, я клянусь вам. Я, наприклад, і на собі це перевірила тут, і бачу, ми шукаємо нового менеджера вже <laughs> рік. Розумієте, на дуже великі гроші. От там заробіток дуже великий. Ну, не можемо знайти. Там от якісь там проблиснули дві людини. Ну, їх просто немає. Розумієте? Тому давайте sum up підсумуємо, так? Якщо ви опинилися в такій ситуації, вже кілька років ви не можете знайти роботу, давайте так, 2 роки там адаптації – це окей. 5 років – це вже довгенько. Якщо ви не можете взагалі якось цю ситуацію владнати, ви щось не так робите. Або навичок не вистачає комунікативних, про себе якось заявляти, або ви в ілюзіях перебуваєте, так? Я вас закликаю від цього позбавитися. І якщо ви вже працюєте на якихось таких собі роботьонках, робіть це з ціллю. З ціллю, не живіть від зарплати до зарплати. І ви пробудовуєте для себе ціль і шлях, пробуйте різне, інвестуйте в кваліфікацію, інвестуйте в якісь курси, там, я не знаю, ще щось, плануйте, чим ви далі будете займатися, слідкуйте за собою, в чому ви класні, і розвивайте це ще краще. І дуже цінується тут, наприклад, кваліфікація, якщо там ви на менеджерську позицію, впевненість і вміння брати відповідальність. Ще організовані здібності дуже ціняться і resilience. Тобто, якщо от ви як шарик, так, і вас так пом'яло трошки, там ситуація якась неприємна вийшла, раз, і так bounce back, тобто раз ви так випрямилися. То ви вмієте якби восстанавливати себе в такій стресовій ситуації, ще щось вмієте її якось адекватно сприймати і так далі. Це дуже ціниться, такі навички. Але знову ж таки, Не страждаємо, не драматизуємо, пам'ятаємо, навіщо ми це робимо, і з гілочки на гілочку пригаємо. Корона, навіть королева, скажімо так, якщо у вас там корона, навіть королева знає, коли є час працювати, а коли є час там відпочивати і виділуватися трошки за своїм статусом. Але це нормально працювати і дбати про себе. І знову ж таки робимо це ціле направлено. І чесність перед собою. Подивіться от чесно, в чому реальна причина, чого ви боїтесь, що вас зупиняє, що можна додати і змінити. Сила діалогу, сила вміти пробудувати комунікацію, донести свою думку так, щоб не з наїздом, так, не через жертву, а от дуже спокійно донести думку і запропонувати якісь рішення. Це дуже класно працює в стосунках. Взагалі я дуже рекомендую виносити дискомфортні теми в стосунках. Я, наприклад, зі своїм партнером, ми, мабуть, вже все обсудили, і на початку були такі, ну, знаєте, якби десь ситуації, до яких ми по-різному ставилися, або, ну, кожен по-різному розумів цю ситуацію. І нам доводилося це дискомфорт цей якби виносити і це обговорювати. Обговорювати свої страхи, обговорювати найтупіші, найтакі, знаєте, нічтожні чистівські оці якісь частини себе виносити і визнавати, чого ми боїмося, і домовлятися. Це дуже круто працює. Комунікація. Чи подобається ви, чи ви обираєте жити в статусі «я говно», заспокоюючи насправді себе, дуже-дуже так, знаєте, комфортно і уютненько заховатися під статус говно. Говно нічого не варте, в говна нічого немає. Я на своєму місці, все логічно. Чи ви ховаєтеся в цьому і обманюєте себе, чи ви реально до чогось якби йдете? Тому що все реально, все реально. Дуже багато речей насправді реальних. Ми просто маємо помітити, де у нас оце от підкрутити треба, де тут трошки щось це, і йти туди. Добре? Прийшов, настав час вирішувати, ви гівно чи охуєнно.